Добрий день, шановні батьки та любі діти. Ну що ж, малята, продовжуємо математику вивчати. Щоб удома не сидіти, ми сьогодні, любі діти, помандруємо до лісу. Наш ведмедик там дрімає, про весну він ще не знає. Біжимо всі до ялинки, може, там його хатинка.
Малята, погляньте, які гарні ялиночки. Перша висока, друга середня, а третя низька. На ялиночки прийшли подивитись дівчинка та хлопчик. Давайте від хлопчика до високої ялинки намалюємо зелену доріжку, а від дівчинки до низької ялиночки намалюємо червону доріжку.
Розгляньте і назвіть геометричні фігури. Так, трикутники і квадрати. З яких геометричних фігур можна викласти ялинку? Із зелених трикутників. А з яких фігур можна побудувати будинок? Із квадратів. Спробуємо і ми з вами викласти ялиночку. Перший трикутник великий, наступний менший, а третій найменший. Внизу великий трикутник, посередині менший, вгорі найменший. Ліворуч від ялиночки викладемо будиночок. Синій квадрат, коричневий квадрат і дах. Дах на яку геометричну фігуру схожий? Так, на трикутник.
Навесні ми побудували шпаківні і поселимо в них шпаків. Один шпачок, два. Скажіть, чи всі шпаківні заселились шпаками? Одна шпаківня залишилась без шпака. Давайте порахуємо шпаківні. Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою три. Порахуємо шпаків. Один, два. Позначимо їх цифрою два. А чого більше, шпаківень чи шпаків? Більше шпаківень. Що треба зробити, щоб у всіх шпаківнях були шпаки? Треба поселити ще одного шпака. Що ми можемо сказати про кількість шпаківень та шпаків?
Так, тепер їх порівну, тобто однакова кількість – три шпака і три шпаківні.
Весняне сонечко розбудило не тільки ведмедика, а й його друзів комашок. Я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную вам зобразити бджілку за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться вирізані паперові кружечки, два жовтого кольору, два чорного, один білий кружечок, клей, пензлик, серветка, клійонка, ножиці, чорний та червоний фломастер. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. Та така ж вона швидка і яскрава, і легка. Метелик крильцями пурхає, гарну квіточку шукає. Полетить на жовту, полетить на білу. Починаємо працювати. Викладаємо по центру аркуша круги, чередуючи чорні та жовті. Це тулуб бджілки. Крайній жовтий круг – голова. Білий круг розрізаємо навпіл. Я це роблю сама, а вам необхідна буде допомога дорослих. Це будуть крильця комахи. Коли всі деталі виклали, акуратно наклеюємо, прибираючи зайвий клей серветкою. Додаємо бджілці очі. У мене це намистинки. Ви можете просто домалювати. Також домальовуємо вусики та ротик. Моя бджілка готова. За бажанням ви можете доповнити свою роботу. Пофантазуйте та створіть свою неповторну комашку. Чекаю ваші роботи.